Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом цибуляників. На каналі у мене вже є один рецепт присутній, внизу під відео дам обов'язково на нього посилання. А відрізняється він тим, що ми там нарізали дуже дрібнесенько цибулю, тут ми будемо перебивати її у блендері. Також тут буде присутній кефір, або можна замінити ще одним секретним інгредієнтом. Розкажу пізніше. Зараз цибулю нарізаємо ось на такі невеличкі шматочки. І перебиваємо у блендері. Цибулеву суміш переливаємо в глибоку миску, де буде зручно змішати усі інгредієнти, додаємо сюди два курячих яйця, вливаємо сюди також кефір. Кефір обов'язково має бути кімнатної температури, взагалі і яйця курячі також. Або щодо секретного інгредієнту, це сметана. Ви можете замість кефіру додати сюди сметану хорошу, магазинну, жирну тридцять відсотків або домашню. Це дуже смачно. Додаємо сюди борошно, сіль та улюблені спеції, головне, щоб їх було не забагато. Усе змішуємо до однорідної консистенції, так, щоб не було грудочок. І потрібно погасити соду оцтом. Ще раз перемішуємо, ось така консистенція тіста виходить, як на оладки, і тепер йдемо смажити. На нижче середньому вогні розігріваємо сковорідку, вливаємо туди рослинну олію, можна на смальцю, хто має. І порційно вже викладаємо тісто та смажимо з двох сторін до красиво золотистого кольору. Подивіться, які вони красиві, рум'яні виходять. Після чого ми їх викладаємо на паперовий рушничок одноразовий, щоб забрати максимально жир, якщо залишається. І їх можна подавати до столу. Подаємо знову ж таки ми їх або зі сметаною, або просто зі стаканом кефіру. Це дуже смачно. Обов'язково попробуйте приготувати, а вам бажаю смачного. Бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!